Ну и куда ты собрался?
Мало малючка возить. Сейчас, еще это, сидуха. Я попробую.
А мы пока нас снимем. Пока у нас Марк. Сейчас пойдем кататься на велике.
Все, значит, смотри. Так берешь и готово.
Класс.
Теперь одеваешь вот эту фигню. На всякий случай. И вот так вот затягиваешь.
Опа.
И сюда надеваешь. Есть.
Да. Марк.
І поки ми катаємось, хочу трішки розповісти про місто Karlsruhe. Це місто з населенням приблизно триста тисяч. Воно не дуже велике і в любу точку можна доїхати на велосипеді або на громадському транспорті за п'ятнадцять хвилин. Це місто в центрі має замок, і від нього відходять вулиці як лучі від сонця. Тому в цьому місті легко орієнтуватись. Воно засноване в тисяча сімсот п'ятнадцятому році Карлом третім, так і назвало місто, але воно дословно перекладається як Карловий відпочинок або Карлова тиша. А у тисяча вісімсот сімнадцятому році саме у Karlsruhe був зроблений перший велосипед, його зробив Карл Дрезд, і місто, а, дуже пишається цим фактом. Нещодавно вони відсвяткували двохсотріччя.
Первую передачу. Какая у тебя сейчас стоит? На экране квадратик какой горит?
Я даже не знаю, куда смотреть, если честно.
Какую право?
О, Марк, ну как тебе? Тебя не видно, Денис.
Нормально? Поехали.
Все місто має велосипедні доріжки, автівка не має права на них заїжджати. Велосипед тут, можна сказати, головний. І на велосипеді ти можеш доїхати не лише по місту, а і по селах.
Ты едешь не по велодорожке.
Як бачите, велодоріжка відрізняється кольором.
Красавчики.
Ну. Маши привет. Маши в камеру.
Маши.
Молодец. <laughs>
Да, там кто-то стучит. Тук-тук-тук.
Ладно, поехали.
І ось подивіться, малий у нас в шоломі, а ми ні, бо для дитини саме в нашому місті, бо не по всій Німеччині так, саме в нашому місті дитина зобов'язана бути в шоломі, коли вона сидить на велосипеді. Коли вона сидить е, позаду у візочку, е, я зараз прикріплю таке відео, щоб ви зрозуміли, про який візочок я кажу. Саме в візочку може бути і без шолома. Дорослі можуть бути в шоломі або ні, за їх бажанням. Але не у всій Німеччині так, є землі, де зобов'язані всі бути в шоломі, бо накладуть дуже великий штраф. І ось саме це той візочок, про який я казала. Ми хотіли спробувати повозити в ньому малого, але малий розплакався, тому ми купили крісло. Сподіваюсь, це не останнє моє відео, як ми катаємось. Тут ми вже повертаємось додому, ми зробили невеликий круг, лише шість кілометрів. І, як бачите, ми їдемо не по велодоріжці, але не знаю чому, <laughs> але в нас так можна. Велосипеди тут можуть їздити і по велодоріжках, і по тротуарах, і їм ніхто нічого не скаже. І навіть вони можуть показувати пішохідам, що відійди, я тут головний, бо всі, хто тут живуть, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків користуються велосипедами, тому вони розуміють, що це таке, коли ти їдеш.
Всі люди і діти, які катаються тут на велосипедах, вони знають правила і здають їх у школі. І ось подивіться, мій чоловік тільки що повернув направо і показав це рукою, тому що це тут обов'язково, не так, як у нас в Україні, ти можеш повернути і не показувати. Тут ти зобов'язаний показати а, водію в автівці, куди ти їдеш, і навіть якщо ніхто не бачить, якщо ніхто не їде за тобою, ти повинен це зробити. Ти можеш не повертати голову, але показати зобов'язаний, бо це безпека твого життя. Все, ми під'їжджаємо додому. Бувайте!
Ну что, уважаемый Денисыч,
Денисыч, нравится?
как оно тебе? Первый, первый опыт такой серьезный. На минуточку. Больше двадцати минут, пять и семь, это до семьсот пять километров.
Угу. Держу. Давай, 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 давай. Оп, держу. Мне очень понравилось.
Нет.
Чё понятно? А тебе не понравилось?
Ну, я-то на велике каждый день езжу почти. Ну, вообще, да, интересно. Как я сам езжу.